Якщо ти мама в декреті і відчуваєш, що просто з кожним днем ти втрачаєш себе, тоді це відео для тебе. Я хочу поділитися з тобою своїми топ-5 способів почати розвиватися в декреті з нуля. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Отже, перше – саморефлексія. Аналіз своїх думок, своїх вчинків. Це дуже класно працює для виявлення своїх слабких місць, а також того, до чого лежить твоя душа. До речі, в цьому дуже класно допомагає метод 5 чому. У мене є про це окреме відео. Я прикріплю тут підказку, рекомендую до перегляду та застосування. Друге. Перегляд відео про сферу, яка тобі подобається, але ти в ньому взагалі не тямиш. Я, наприклад, переглядаю відео візажистів або просто б'юті-блогерів, огляд косметики, туторіали і тому подібне. Я була цілковитий нуль в цьому. Але тепер я можу підібрати сама собі косметику, більш-менш знаю, як нанести правильно макіяж і пробую втілювати це в життя. Звичайно, є нюанси, але не без них. Третє. Тренування. Так, не завжди. Так, з перервами. Так, одне 30-хвилинне тренування може в мене відбуватися протягом години, тому що моя дитина вилазить на мене, сидить біля мене, хоче на ручки, хоче їсти і тому подібне. Але спорт є в моєму житті, і я його всім рекомендую. Тому що без нього моя спина сказала б мені арівідерчі ще дуже давно. Ну і плюс для нових звершень потрібні сили. Четверте. Міні-курси. Як на мене, проходження міні-курсів – супер варіант. Чому? Пояснюю. Мінімальні витрати, невеликі за обсягом інформації. Відповідно, не так потрібно багато часу на це. Плюс, з таких міні-курсів зазвичай ти виносиш для себе якусь базу про певну тему. І вже на основі цього ти можеш зрозуміти, чи тобі подобається це, чи ні, чи ти хочеш розвиватися в цьому, чи ні. Якщо ви не знаєте, що вам подобається, чим би ви хотіли рухатися далі, знайдіть якогось експерта, в якого є такі міні-курси, придбайте, і ви зрозумієте, чи вам взагалі цікаво це. А також це дуже класний варіант, якщо ви хочете наповнитися з різних сфер. Тому з якого боку не подивися, це дуже класний варіант, як на мене. І п'яте. Якісний проведений час разом зі своєю дитиною. У гонитві за успішним успіхом важливо не забути, що важлива частина нас – це те, що ми є мами. І розвиток саме цієї... Ромочка, пару секундочок.
І розвиток саме цієї частини нашого життя є також дуже важливим, і не лише для нас. Тому вивчення інформації про прикорм, догляд, розвиток дітей – це розвиває вас як маму. Тому час, виділений на це, точно не можна вважати втраченим. Сподіваюсь, ти виділила хоча б одну ідею, яка надихнула тебе сьогодні. Головне пам'ятай, ти не мусиш робити все і одразу. Починай з маленьких кроків, і з часом все буде. Напиши в коментарях, яка ідея тебе найбільше зачепила. І підпишись, якщо хочеш ще більше натхнення та підтримки в декреті. Побачимось в наступному відео. Встигла я!